Христос воскрес! Сьогодні особливий день, коли Свята Христова Церква вшановує пам'ять святих жінок-мироносиць. Це ті учениці Христа, які не злякалися, на відміну від апостолів, і були з ним і в земному житті біля нього, і допомагали всіляко. І цю допомогу і свою любов вони проявили у своєму намірі помастити його пречисте тіло благовоннями, різними маслами. І мироносиці, святі жінки, вони удостоїлися першими почути благу звістку про те, що Христос воскрес. Цікаво, святитель Філарет Московський Дроздов відповідає на запитання, чому саме жінкам першими було відкрито те, що Христос воскрес. І він відповідає, тому що вони люблять балакати, розмовляти, і вони швидко рознесли цю благу звістку. Як нас кажуть в народі, нікому, лише кумі у млині. І зразу швидко ця новина буде розповсюджуватися. І ви знаєте, святі жінки на рівні з апостолами ходили і проповідували святе благовістя, святе Євангелія про те, що Христос постраждав нас ради і наше ради спасіння і воскрес. З тим самим совоскресив усіх тих, які захотять бути його послідовниками. Святі мироносиці дають нам великий приклад, як ми маємо переживати, з якою вірою всі ті життєві перипетії, які на перший погляд розум наш каже, що вони нездоланні. Ось, наприклад, святі жінки уночі беруть це миро і йдуть до гроба, і самі ж собою розмовляють і кажуть, а хто нам відвалить цей камінь від гробу? Тому що він великий, як ми війдемо? Тобто вони хочуть помазати тіло Божественного Вчителя мазями благовонними, але вони не розуміють, а хто ж камінь цей відвалить. І там мало того, що камінь, там ще стража, там ще воїни, які сторожують гріб, щоб ніхто не вкрав тіло Христа.
Но ці роздуми, вони не вносять в душу святих учениць Христових якесь маловір'я, або вони не збивають їх з толку. Вони хоч і не знають, як це буде, але вони йдуть до Христа і за Христом. І коли приходять, то бачать, що і камінь відвален, і немає вже тих сторожів, тих воїнів, які стерегли тіло Христа. І ангели два зустрічають їх і говорять їм благозвістку про те, що Христос воскрес. Так буває, браті і сестри, і в житті, якщо провести паралелі. Як? Всі відвертаються. От коли, наприклад, є в сім'ї дитина інвалід, чи чоловік інвалід, чи наркоман, чи п'яниця, мати, чи дружина, вони до останнього борються за спасіння тіла й душі цієї людини. О, усі говорять, і здоровий розсудок каже, що залиши, тут уже пуття ніякого не буде. Но серце материнське чи серце дружини, воно саме даже може до кінця не розуміє, як буде, але воно ще очікує чуда. За це чудо, дорогі браття і сестри, дорогі наші мироносиці, від лиця нашого, наших братів, храму всіх святих, ми хочемо вас привітати за те, що ви, як і тоді святі жінки, не розуміли, но покликані і наповнені любов'ю до Божественного Вчителя, пішли на такий великий подвиг і отримали нагороду, першими узнавши про Воскресіння Христа. Так і ви, наші дорогі, вірите в нас, допомагаєте нам, молитесь за нас. Не дарма народна мудрість говорить, що молитва матері з дна моря піднімає. А молитва жінки – це є щит духовний, яким вона оберігає свою сім'ю, свого чоловіка і своїх дітей. Тому, подражаючи святим жінкам-мироносицям, будьте такими же святими, праведними, добрими, наповненими любов'ю, як мали серце наповнене любов'ю святі жінки-мироносиці. Ми любимо вас, ми поважаємо вас, ми вдячні вам за вашу підтримку, вашу допомогу. І як багато після радянського часу, після руйнації нашої церкви, дуже багато і великих святителів, і сповідників, дуже багато священиків Говорили про те, що церкву Господь спас завдяки білим платочкам, тобто жінкам, які відстоювали храми, які відстоювали своїх священників. І ми бачимо, що зараз більше в храмі стоять жінки, ніж чоловіки. І на ваші плечі поставлена і сьогодні проповідь про Воскресіння Христа, щоб ви несли цю благу звістку у свої сім'ї, своїм діткам, своїм внукам, своїм чоловікам, щоб ви просвіщали їх словом божественної істини. Тому що, бачите як, жінка, вона може погубити дуже багато душ. Чим погубити? Своїм розвратом. Но жінка може і дуже багато людей спасти. Часто, як і це любий священник каже, приходять люди і говорять: а моя бабуся мене навчила «Отче наш». А моя бабуся мені говорила, а я не розумів, тепер я зрозумів і прийшов до Бога. А ті прості, навіть не богословські якісь високі істини, а прості, як, як жінки можуть донести з любов'ю звістку благу про Христа, проростає і згодом приносить гарний плід. Я бажаю вам, дорогі наші сестри, бабусі, дружини, матері, щоб Господь вас оберігав і щоб оберігав ваші серця від смутку, від тривог за своїх дітей, за своїх чоловіків, братів, за своїх правнуків, за всіх тих, хто дорогий вашому серцю. А ми будемо старатися бути завжди поряд та допомагати вам нести свій жіночий хрест. Зі святом вас! Христос Воскрес!